Завершується третій рік війни. Третій рік героїчної боротьби українського народу за право на власну землю та незалежність. У дві тисячі двадцять четвертому компанія «Автомагістраль-Південь», як завжди, на лідерських позиціях. Реалізує стратегічні для країни проєкти. Працює, де не погоджується працювати жодний інший великий підрядник. Цього року завершено будівництво магістрального водогону Кривого Рогу. Півмільйонне місто надійно забезпечено водою. Гігантський водогін довжиною двадцять шість кілометрів побудований у рекордні терміни. Це сучасний об'єкт з величезною кількістю обладнання та автоматизованою системою управління. Повністю відбудований шістсотметровий міст через Десну. Відновлене транспортне сполучення між Києвом та Черніговом. Завершена відбудова мостів на Миколаївщині та інших регіонах. В рамках проєкту USAID компанія модернізувала два пункти пропуску в Чопі та Рава-Руській. Компанія долучилася до будівництва лінії оборони. На межі Донеччини наші фортифікації повністю захищені від ворожих дронів. У Молдові з початку року триває будівництво обходу міста Вулканешти. Виконаний величезний обсяг ґрунтових робіт. Завдяки бетону з власного заводу зведені масштабні штучні споруди. На більшій частині обходу вже влаштований асфальтобетон. Молдова залишається для компанії перспективним ринком з новими великими проєктами. В Румунії компанія реалізувала перший великий проєкт – реконструкцію злітно-посадкової смуги аеропорту Сату-Маре. Завершений перший великий ремонт автодороги у Трансильванії. Сума румунських проєктів, за які змагається компанія, перевищує три мільярда євро. Активно розвивається напрям експлуатації доріг. Загальна протяжність нашої дорожньої мережі перевищила десять тисяч кілометрів. Компанія підтримує країну у боротьбі із зовнішнім ворогом, але зазнала підступного удару в спину від внутрішнього ворога. Рейдерський напад силових структур тимчасово заблокував нашу роботу. Але компанія змогла захистити чесне ім'я. У дві тисячі двадцять четвертому «Автомагістраль Південь» відсвяткувала двадцятирічний ювілей. Нам є чим пишатися. Найбільш відомі нові інфраструктурні об'єкти країни пов'язані з ім'ям «Автомагістраль Південь». Але наші найбільші проєкти, без сумніву, ще попереду. Напередодні Нового року «Автомагістраль Південь» перемогла у тендері на шістсот мільйонів євро. Повністю нова швидкісна автотраса Арад-Орадя в Румунії стане частиною трансєвропейського коридору між Балтикою та Адріатикою. Тож у наступний рік ми дивимось з оптимізмом та надією, сповнені нових планів та готові до нових викликів.